За два-три роки цьому будинку взагалі піздець буде, ця плівка вже не буде працювати. Коротше, херня все все.
Е, хто сумнівається, у нас є в Києві виставковий майданчик, е, де будинки стоять е, з дві тисячі шістнадцятого року.
шістнадцятого року.
шістнадцятого року.
Це вже пройшло у нас майже десять років.
Майже десять років.
Угу.
Нічого там з плівкою не сталося. І я вам так скажу, це будинки компанії «Просто Хаус». Ми є дистриб'юторами офіційними. Якщо ви замовляєте у нас такий будинок із нашим монтажем, то ви отримуєте гарантію від виробника двадцять років. двадцять років. Ну і треба не забувати, що слід будинки використовувати за цільовим призначенням. От якщо вони розраховані для там подобової оренди, бо тут нема там перехресного утеплення або чогось такого іншого, так їх і використовуйте. Якщо вам треба дещо інші індивідуальні проекти, до прикладу, тоді можна купити дорожчу плівку по бажанню, але це збільшить е, саму ціну даного продукту.
Угу.
Ну, зрозумійте, за одинадцять з половиною тисяч доларів ви не можете отримати найкращі матеріали на ринку.
Ну скільки від виробника?
Тобто двадцять років від виробника гарантія на даний домокомплект при умові, що монтаж робимо своєю професійною бригадою.
двадцять років. Угу.
Щоб було все заклеєно, щоб все було чітко зроблено, прогерметизовано, тоді воно буде служити вам легко. Так що, як кому потрібні якісні об'єкти дохідної нерухомості, звертайтеся, ми з легкістю для вас їх реалізуємо. Чесне будівництво, побудуємо будинки вашої мрії.